Вітаю вас, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні сто дев'ятнадцятий випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Е, як завжди, дуже коротенькі повідомлення. Пункт перший. Е, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі є розділ «Спільнота», в ньому єдиний допис, під яким в коментарях і пишіть те, що ви вважаєте, що я мав би на це відповісти. І друге, хто ще не підписався на мій YouTube і Telegram-канал, буду вам неймовірно вдячний. І так само е, буду дякувати за моральну підтримку мого каналу. Про фінансово не йдеться. Доки війна, ніяких донатів я не прошу і не приймаю. Тільки на українське військо через справу громад. Це те, за кого я можу поручитися і рекомендувати, тому що вони разом з фондом Порошенка подвоюють кожну вашу гривню. А я прошу про моральну підтримку. Це ваші численні перегляди, коментарі, подобайки, поширення, рекомендації. Наперед за все це дякую. І тепер переходимо відразу до відповідей на питання. Пане Тарасе, як вам таке, щоб дійсно заморозити війну а-ля Карабах, а потім вичікувати, підготуватись? Ну і це ж дійсно, за тієї влади шансів у нас майже немає. Можливо, якісь військові прийдуть і будуть знати, як підготувати країну до звільнення. Яка ваша думка з цього питання? Знаєте, тут проблемна ситуація, тому що насправді в Карабасі основну роль зіграли провокації і спеціальні дії, військові дії Росії, яка таким чином дала, по суті, вибір. Карабах буде на початку дев'яностих буде належати тому, хто ляже під Москву. Азербайджан тоді різко відмовився, Вірменія, на превеликий жаль, маючи можливості піти шляхом Паруйра Аракеляна, <clears throat> нехай, можливо, втратити Карабах, можливо, втратити ті додаткові території, які тоді окуповували, але зберегти свою повну незалежність і цивілізаційний певний непроросійський вибір. Вибрали інше, так званої Карабахської групи. І от до останнього часу були повністю в, під п'ятою Кремля. Можна порівнювати з іншою країною, це Хорватія. Там не було фактору московського окупанта, там були серби. Хорватія на початку війни виявилася слабшою, вона не змогла протистояти сербській інвазії і були окуповані великі території. Але там була теж відмінність від нашої ситуації. Там були введені миротворчі війська, там була зона розділення. Ті ж самі серби, вони пробували провести етнічні чистки, повністю захопити і колонізувати окуповані території, де, зрештою, була велика частина сербського певного населення. Тільки закінчився останній день мандату ООН, хорвати Організували дуже вмілу операцію «Буря» і звільнили свої території. Ну, щоправда, не дуже коректно, провівши свої власні етнічні чистки. Ми ж, ми ж про це не говоримо, хоча я думаю, що певні зачистки територій від людей, які були зрадниками, які підтримали окупацію, могли би у нас теж якимось чином розглядатися, або принаймні юридична відповідальність. Чи саме ті варіанти однозначно можна використати для України? Думаю, ні, і тому і наші військові, і суспільство на це дивиться дуже обережно, як на ціль, але не як на реальність і можливість. Отут пробігає певний, проходить певний водорозділ. Як ціль, чому не варто зараз про це сказати? Чому той варіант, який запропонував Зеленський, давайте будемо вслухатися в його слова, який дав повноваження своїй делегації в лютому-березні минулого року вести переговори, в яких передбачалася фактична відмова від Криму. Там ішов про п'ятнадцять років. За ті п'ятнадцять років змінилося би стільки, що ми би вже нічого не повернули. Так, Зеленський відмовився від Криму де-факто. Так, там були його заяви, <clears throat> про це ми не чули в ході тих переговорів, але він сам казав <clears throat> десь в кінці весни минулого року, що він, ну, пригадуєте цю фразу, не треба бути такими жадібними, просто вернутися до меж перед двадцять четвертим лютого і це вернути, це буде вже велетенська перемога. Тобто сам Зеленський пропонував цей варіант. Чому його суспільство не сприйняло? Тому що суспільство має відчуття загрози, воно мудріше за нашу владу і воно передбачливіше. Ми маємо зовсім іншого ворога. Це не війна Азербайджану і Вірменії, це не війна Сербії і Хорватії, це є війна з найбільшим злом, яке є в світі на сьогоднішній день, і це зло, це є Рашистська імперія. Це, знаєте, я от згадував про польські наші взаємини там по продуктовому ринку тощо, і згадував цю фразу, яку наші новоріч, до наших новорічів, не до України, може бути застосована. Пусти свиню під стіл, вона на стіл вилізе. Але ще з мого дитинства саме цю фразу говорили про московитів. Пригадую, та, Радянський Союз, Львів, саме так оцінювали Росію і її посягання. Дай їй щось, або друга фраза, дай йому палець, воно руку відкусить. І тому іти на такий варіант свідомо – це просто колосальна загроза. Вони не зупиняться. Вони дістануть від цього передишку, вони полізуть далі, далі захоплювати, далі окуповувати, далі знищувати Україну. У них завдання, щоб не було України, знищити Україну. Щось на певний середньостроковий період могло би помінятися тільки в випадку, якби здох Путін. Ну, Він подихає, подихає, отак подихати з лікарською допомогою може ще десять років. Тому насправді давайте на це повністю не розраховувати. І тому ставити саме таку мету, як цілеспрямовано, я думаю, не зовсім варто. Хоча наша влада, як мені здається, оті копенгагенські зустрічі е, в Джидді, оті переговори єрмаківські, оте, як це Зеленський вставив свій виступ ООН, вони свідчать, що влада зацікавлена саме в тому варіанті, про який ви кажете. В них давним-давно вони порішали щось там з Москвою, в них, як казав Зеленський, я в своїй голові війну вже закінчив, і тому суспільство до цього підштовхують, суспільство лякають, розказують, що це буде жахливо, що треба, ну, не кажуть, що треба, кажуть, що є. Воювати доведеться кожному, війна буде десятиріччям, а потім раптом вирине хтось і скаже: ой, а давайте, поганий мир кращий за хорошу війну. От давайте, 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 може якось і зайде. Тому насправді влада хоче зробити це, що ви кажете. Вся проблема в тому, що, власне, питання цієї влади. Ця влада може йти на ці поступки, які неприйнятні, те, що ви казали, те Хорватія, що робила особливо, підготувати армію, протистояти війні, підготуватися для того, щоб потім рвонути, напасти, прогнати, розбити. У нас, на превеликий жаль, може робитися щось діаметрально протилежне. Вже зараз війна ще не закінчилася, вони вже починають руйнувати Міністерство оборони і Збройні Сили України. Про це вчорашній був випуск, і я раджу, хто не послухав, подивіться е, вечірній, вчорашній тематичний. Тому при цій владі це особлива загроза. Але є певна даність. <clears throat> Нас саме тими діями, які я вчора описував в вчорашньому відео, ставлять перед фактом, що українська армія може і не спромогтися вибити ворога. І тому цілком ймовірно, що їхні переговори з так званим глобальним півднем, який закликає Україну саме заморозити конфлікт, до того закликали капітулювати, тепер заморозити конфлікт, ні копійки нам не давши, ні зброї, ні нічого. Так от, під, <clears throat> при їхньому посередництві, напевне, українська влада саме й поставить Україну перед цим фактом, і цей варіант може стати дуже реалістичним. Саме внаслідок певного внутрішнього руйнування системи забезпечення армії і тому подібне. Наші зовнішні союзники стараються цього не допустити. Чи вони будуть Україні диктувати варіант, от як ви казали, карабахський або хорватський? Ні, вони його не будуть диктувати. Але вони й не будуть заперечувати, якщо Україна вийде на такі переговори. Українська влада, давайте говорити, Україна психологічно не готова до таких переговорів. І тому імовірність цього буде. Буде падлюче тільки в тому випадку, якщо відповідальність за це покладуть не на себе, не на себе, на українську владу, а на західних союзників, які насправді нас до таких переговорів не підштовхують. І ще один момент. <clears throat> Ви згадали Азербайджан, Азербайджан від, ну, абсолютно не готової до війни ще республіки Ес Ес Ер і до потужної держави, впливової держави ішов пару десятиліть, тої, яка змогла перемогти в Карабахській війні. Е, планомірно йшов. Хорватія планомірно створювала свою армію, її готувала і мала на момент той, коли настав відповідний час, можливість зробити відповідні результати і звільнити свої території. Чи ми оцінюємо з такою впевненістю, що українці оберуть ту владу, яка буде робити щось подібне, чи оберуть знову або нинішню владу Зеленського, який дуже хоче, щоб його переобрали, або з десяток ще партій до парламенту своїх, в числі тих, де їхній там лідер будь-яку волонтерську допомогу до неї доплюсовує плюс двісті п'ятдесят процентів на себе хороших і тому подібне. Для нас є загроза, що ми не будемо готуватися. Народ би хотів, влада не буде готуватися. Тому думати про цей варіант треба як про певну даність, яка може статися, але планувати його, я б вважав, що це занадто ризиковано. Не тільки з зовнішнього фактору, тому що це Ерефія, але й з внутрішнього фактору. От ми умудряємося обирати казна кого. Ви кажете про військових, я би сказав ще про Порошенка. От оберіть таких, і тоді можна думати про хорватський варіант. В іншому випадку це подвійна загроза. Наступне, пише автор, питання-загадка. Чому Зе не дав ані копійки із своїх приватних мільйонів на армію, допомогу постраждалим і так далі? Жадібність чи тупість? Ні на ковід, ні на оборону. Ну, тому що він не для того йшов до влади. Ну, слухайте, є певні речі, я про це аж кричав перед виборами дев'ятнадцятого року. Дивіться на внутрішні мотиви. Ну, мотиви є в людей, які створюють свій певний політичний імідж, які стараються щось зробити для того, щоб війти в історію. Ці люди не йшли з цими цілями. Просто от коли ти приходиш на найвищі посади, ти перед тим переходиш десятки-десятки щаблів. Кожен раз по новій сходинці, і ми можемо там оцінити. Людина йде красти тільки, і тоді вона дуже часто, якщо тільки красти, відсівається на нижніх щаблях. Чи людина йде до верхніх щаблів для того, що якимось чином себе реалізувати. От я бачу, ну, на рівні Києва, я маю море претензій до Кличка, але він це робить. Я бачу того ж самого Порошенка. Я врешті-решт можу зрозуміти, які є мотиви в Юлії Тимошенко. Але не було жодних мотивів у Зеленського. Там був мотив його хазяїв. Главное, чтобы не Порошенко. С Порошенком договориться не удастся, казав Путін. Главное, чтобы любой другой кандидат. Те саме в Коломойського. Він мусив втікати з України, тому що жорстко притиснули, він мусив втекти, йому треба було, щоб він міг вернутися і повернути все конфісковане. І тому вели Зеленського. А Зеленський, який його мотив, він взагалі нічого не розумів. Він не знає Конституції, він не знає законів. Він перед самим вибором заявляв, я вам нічого не должен. От коли людина виходить з принципу «я вам нічого не должен», то вона і не буде нічого робити для країни. Тому що йому це не потрібно. Він хотів тільки, в його програмі було тільки поламати все, що зроблено Порошенком. Поламали. Маємо війну страшну, Маємо неймовірне зубожіння, руйнування української економіки, демонтаж цілого ряду інститутів державної влади в Україні. Зовсім інше було завдання. І опинившись там на верхівці, маючи такі можливості, він не став їх реалізовувати по максимуму. Зараз просто без нього західні союзники тиснуть, армія підтискає, суспільство підтискає, йому доводиться щось робити, плисти в тому самому фарватері, в якому вже пливе Україна. Але своє власне, свої власні дії він не спрямовує на користь України ні в чому взагалі. І в політичній кампанії, чому зараз руйнується далі забезпечення армії, вчорашній мій запис ще раз рекламую, чому зараз замість війною займається виборами і політичними інтригами? Тому що ціль закріпитися при владі і далі красти, далі мати можливість зберегтися від відповідальності і тому подібне. Коли людина має такі мотиви, вона не буде тратити гроші. Коли гроші, нехай може не основний, але один з головних мотивів заробити на президентстві був, ну то в такому випадку чому вона має їх витрачати? Обрали людину, яка йшла не для того, щоб тратити свої гроші. От вам і відповідь. Так, питання від одного з глядачів, який зі мною трошечки сперечається, і дуже добре, <clears throat> і не зовсім задоволений відповіддю на моє попереднє, на своє попереднє запитання колись раніше. Він каже, що я не, не так відповів на його питання про посаду президента, тому що його цікавили мотиви, а я перевів все на відповідальність кожного виборця. Тому що вибори у нас були чесними у дев'ятнадцятому році. І на цих виборах люди проголосували за Зеленського. Люди мали думати, люди думати відмовилися. Він цим не задоволений. Він каже, що він хотів побачити якісь запобіжники. Каже, що я згадав тільки про меритократію. Це не запобіжник, це мрія. Це мрія, яка ніколи не буде реалізована в Україні, тому що її не вдалося реалізувати повноцінно в жодній країні світу, окрім моральної меритократії. В більшості країн люди стараються обирати кращих. І то не завжди. В Німеччині круто вгору пре найгірша, наймерзенніша, найпопулістськіша партія «Альтернатива для Німеччини». В Америці проривається Трамп, Франції – Ле Пен, але все-таки більшість голосує за меритократичним принципом обирати кращих, а не гірших. Українці дуже часто <clears throat> голосують на гірших, за гірших. Це щодо попередньої дискусії, що я не дав відповіді. Нема механізмів. Є ті механізми, які закладені в Конституції. Поміняти їх практично неможливо. Але е, глядач пропонує одну річ. Чи не варто було би зняти оцей блок щодо п'яти років обов'язкового проживання в Україні? Ну, насправді, по президентських виборах десять років.
І відкрити таким, тому що воно, мовляв, нічого не допомагає, і додати до можливість до вступу до влади наших переселенців з двадцятого століття з Канади, США, Австралії тощо. Ні, перше, це неможливо, тому що ті, хто там з двадцятого століття, не найновіше двадцять першого, вони є громадянами інших держав. Не може громадянин іншої держави очолювати Україну. Просто не може. Це є засадничий принцип будь-якого права в будь-якій країні світу. Чи може бути людина з іншим громадянством у владі своєї держави? А отут якраз був прихильником, коли при Яценюку давали українське громадянство групі осіб, я казав, та ні, ну внесіть зміну, щоби іноземні громадяни могли на якийсь період займати міністерські пости і тому подібне. На мій погляд, це було правильно. Тому допуск іноземних громадян можливий. Українців, українців теж. Це було б нормально, але не іноземних громадян на посаду президента і посаду депутатів парламенту. Тут ні, тільки виконавча влада. Тому що це є репрезентанти народу, це представницький орган. Народ визначається, обмежується громадянством і діаспорою. Діаспору треба залучати максимально до управління Україною. І у нас для цього ще при... Та ще, господи, при Кучмі був напрацьований закон про іноземного україн... іноземне українство. Він... Він потім занепадав, при Ющенкові, при Порошенкові він трошки піднімався вгору, здобував значення. При Зеленському про нього взагалі забули, хоч Зеленський дуже часто торочить про те, як він запрошує всіх українців в Україну, але він більше хоче подвійне громадянство розкрутити в Україні, це його ціль, і росіян така ж сама ціль щодо України була. Але знімати ценз осілості п'ять і, відповідно, десять років я тут категорично проти. Людина просто приїжджає, яка не жила в Україні, яка не усвідомлює цих реалій, які є тут, приїжджає з якимось авантюрними замашками. Знаєте, якби в нас були дуже мудрі, розумні виборці, якби вони голосували дуже зважено, а не популістськи, і не шукали якогось дядечка, який приїде і скаже, от я колись там був потомок якихось там князівських родин, у нас таких багато є. Української мови не знає взагалі, від слова взагалі, не уявляє навіть толком, де Україна на карті, але в нього десь там хтось від е, ще Володимира Великого десь в роду тягнеться. Таких відразу ж проголосують, і ми матимемо чергову абсолютно авантюру і черговий провал. Ні, треба робити наступні речі. Перше, робити політпросвіту для мудрого вибору. Щодо е, певних запобіжників, ну, мені здається, треба вносити певні, врешті-решт, Конституцію. За це народ на референдумі проголосує. Запобіжники щодо відповідальності обраних осіб за невиконані обіцянки. Це трудно, цього нема зараз, і зараз за це не можна покарати, навіть не думайте. Але це можна записати в Конституцію. Якимось чином це можна фіксувати через Ц В К і це робити. Оцей момент можна зробити. А щодо українців за кордоном, треба витягнути назад з нафталіну з закон про іноземних українців, йому додати додатковий рівень і подивитися, як цих людей можна Формально передбачити їхню участь в українській владі, але все одно, ще раз кажу, доки вони не громадяни України, ні в парламенті, на президентській посаді вони не зможуть бути. І віковий і ценз перебування в Україні, на мій погляд, є важливим і обов'язковим. Без нього не можна. Далі. Балашов на ютуб-каналі Анексія, е, Анексія нет озвучив наступного кандидата в президенти України Маркарова Оксана Сергіївна, посол України в С Ш А. На мою думку, слабенький кандидат чи взагалі якась провокація. Слухайте, ні, ну, мені дуже Геннадій подобається Балашов, але іноді він щось говорить так, аби говорити. Але я б навіть не відповідав на це питання, якби по цій людині не була спеціальна інформаційна кампанія. По ній пішла розкрутка, ніби Зеленського переконують поступитися місцем Маркаровій, що вона має бути президентом, що слуги визначилися там чи в ОПі зелені, що вони Маркарову мають підтримати і тягнути її на президента. Слухайте, я не знаю, що це за провокація. Я дійсно не знаю. Ну це дрібна, примітивна провокація, коли нас від чогось відвертають увагу. Ну, пункт перший. Ви правильно сказали, ну нульова, нульова кандидатка. Знаєте, скільки завгодно. Навіть якби Джо Байден її вивів, сказав, я пропоную вам її обрати. Скільки б за неї проголосувало? нуль цілих двадцять п'ять сотих. А Байден не виведе її, тому що, перше, це наше діло, кого обирати. Друге, Маркарова навіть не могла вручити Байдену нормально вірші грамоти. Десь два роки свого перебування на посаді. Її статус там мізерний. Якби не оця війна в Україні страшна і допомога С Ш А, коли вона там мусить час від часу виринати. Це один з найслабших українських послів Маркарова. Плюс в Україні вона була непоганим заступником міністра. Її ще при Яценюку, потім при Гройсману <clears throat> робили позитивний імідж, штучно робили. Але толку з того було мало. При Зеленському вона показала себе дуже слабеньким урядовцем, але звільнили її не через те, що вона була слабеньким, яка нічому не запобігла розвалу української всієї тої системи, набудованої при попередниках. А через те, що вона була учасником розмови про салат олів'є в голові Зеленського. Пригадуєте, Гончарука в кабінеті. І тому її поперли з, з посади якомога швидше з Кабміну. Чи Маркарова е, має якийсь авторитет в сьогоднішній владі? Та немає вона там ніякого авторитету. Пригадуєте приїзди Зеленського, коли він з Єрмаком їздив, а пані посла, амбасадорку, не пускав до себе машину. А це обов'язкова норма, це демонстративна норма. Ти показуєш підтримку своєму послу, тоді з своїм послом спілкуються. Маркарову не підтримує ніхто в Україні, ні влада, ні виборці. Маркарову не підтримують С Ш А особливо сильно, з нею спілкуються, ну, посол країни-союзника, все. Тому це якась фантазія, я уявлення не маю для чого, але крім фантазії тут нічого нема. Я не виключаю, що, можливо, її хотіли десь повернути на посаду якогось міністра в український уряд, щоб Міжнародним валютним фондом вести кращі переговори, бо Марченко провалив всю роботу абсолютно. Але я щось теж дуже в це сумніваюся. Ну, хтось міг тоді би виступити проти неї, кинути таку інтрижку, щоб Зеленський прилякався, що під нього копають. А він же, знаєте, як маленький сталінчик, коли відчуває, що хтось його підсиджує, моментально знімає з посад усіх таких людей. Тому, ще раз кажу, на мій погляд, це дрібненька авантюрка. Можливо, якась група хоче її розкручувати як технічного кандидата, або щоб комусь десь насолити і підставити. Ну, наприклад, для того, щоб відбирати голоси в Порошенка. Може бути такий варіант? Може, але, але мені здається, що це поки що якась чутка, якесь непорозуміння. Так, вітаю вас, пане Тарасе. Отже, кожного дня ми з вами розбираємо нашу владу на корупцію та інші скандали. Скажіть, будь ласка, невже в них немає гідних аналітиків, щоб запобігати цим зашкварам? Чи все це робиться навмисно, бо розігрується якийсь сценарій? Давайте так, я зрозумів суть вашого питання так, що ви не говорите, щоб запобігати корупції. Тому що от, якби це було питання, чому в них немає аналітиків, щоб не допустити корупції, я би сказав, ну, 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 ну вони для цього йшли у владу, щоб займатися корупцією. Це єдиний був мотив, інших мотивів у них не було. В принципі, не було. Там нема людей, у яких світоглядно є відчуття, що вони мають зробити щось для цієї країни, щось важливе, щось серйозне. Там збудувати собі кар'єрочку і забезпечити себе на і своїх відприсків на тисячу років вперед. От, власне, це є завдання. Але я так розумію, що ваше питання про те, щоб не запобігати саме скандалам, витоку інформації назовні. Ну, напевне, це мене теж дивує, тому що ці скандали прориваються саме від тупості і жадібності. Чи могли було їх зупинити і не допустити такого рівня? Так, можна було це заховати. Можна було. Не ховають, навіть не стараються. Чому? Ну, перший момент і перша відповідь. Ну, вони дійсно тупі. Ну, слухайте, ну не обирали владу інтелектуалів. Ви подивіться на минуле всіх цих людей, які попалися десь на корупцію. От є якийсь Клочко, якийсь там займався якимось охоронним бізнесом. Ви б його фізіономію бачили, оця квадратна будка, там написано «Я тупий». Там чітко на ній написано. І звичайно, що в нього мама і сестра раптом стали мільйонерами, почали раптом бідненькі були до того скуповувати нерухомість, зрозуміло, що не під себе. Звичайно, він ж засвітився на хамстві тупому для проти поліцейських, і після того почали по ньому копати. Ну, але він дійсно тупий. Ну, інші, які попадалися, вони теж не є інтелектуалами. І в вищій сфері. Ну, Зеленський взагалі інтелектуально стерильний. А Єрмак, який нібито є диригентом і всім має керувати, ну він теж не є інтелектуалом. Ну це людина в інтелектуальному розвитку, яка ну, дуже низько стоїть. Там, знаєте, мені дуже неприємно це говорити, але там в цій команді більш-менш розумних, ну, по-моєму, тільки Татаров. Розумних інтелектуальному плані. Він дійсно вміє працювати. Тільки те, що він проти України працює, і проти демократії в Україні, і проти правосуддя, і проти всього. В цьому біда. І це біда, що один з ворогів, реваншистів в цій владі дійсно є мудрим. Чи розумним, правильно сказати. Так от, всі інші дуже відсталі інтелектуально, і тому вони думають, що якось зійде, якось пропливе. От вони в березні місяці скасували декларування електронне і почали гребти, як дурні, думали, що ніколи не відновиться. А бац, прилетіло. І от зараз вони десь шукають, куди заховати, як перебрехати своє майно, думали приховати для початку. Не вдалося, довелося висвітлювати, тому що є партнери закордонні, тому що є в Україні суспільство, Україна не Росія, і тому по них тиснуть. Тому перша основна е, пункт, вони дійсно не мудрі. Пункт другий, вони неймовірно жадібні, жадібність засліплює очі. Ну і пункт третій, це значна частина з них не планує залишатися в Україні. Вони впевнені, вони нагребуть скільки можна, і в певний момент вони Україну покинуть зі своїм майном і думають десь переховатися, поміняти прізвище, купити якісь паспорти якоїсь острівної країнки і жити там. От десь, мені здається, це залишатися і будувати Україну особливо з них ніхто не бажає. Доки їм вдасться триматися за владу, доти будуть триматися, а тільки закінчиться, все, це не люди з нашої, нашого майбутнього. Доброго дня. Як, на вашу думку, можуть розгорнутися події, якщо Китай на фоні свого протистояння з С Ш А все-таки вирішить, наприклад, в певний критичний для Путіна момент серйозно допомагати військовою технікою? Яка буде реакція Заходу? Я розумію, <clears throat> що Китаю це невигідно через економіку, значна частина якої зав'язана на Захід, але бачимо, диктаторські режими не завжди можна передбачити в такому плані. Так, ви праві. Через економіку вони це стримують, і дійсно вони не є до кінця прогнозованими. Але Сі Цзіньпін має два завдання, три завдання. Перше завдання – це воно завжди для китайських лідерів було значимим – забрати Тайвань. Оце в них як фетиш. Друге завдання, і тут їм треба сконцентруватися там, а не на якійсь війні в Україні. Другий момент – світова гегемонія Китаю. Китай хоче відродити біполярний світ часів С С С Р С Ш А і там замінити Росію. Фактично замінити С С Р. І йому не потрібно максимальне посилення Росії. Йому потрібно, щоб Росія не програла в цій війні, щоб вона була залежна від Китаю, щоб вона знала, що вона залежна від Китаю. Тому Китай грається саме в таку гру. Тому в цій грі максимальна допомога Росії йому не вигідна. І третє, Сі Цзіньпін зацікавлений, щоб кожен китаєць, а Китай все-таки достатньо відкрита країна, який живе і працює за кордоном, хотів допомагати своїй країні і був її постпредом. Країна з стопроцентною диктатурою, Китай є обмежена демократія, назвемо це так. Вона для тих, хто не має якихось інших е, дисидентських цілей, вона, в принципі, прийнятна. І країна, значить, стопроцентною диктатурою, і країна з страшною бідністю ніколи не будуть тою державою, яка зможе впливати на сотні мільйонів китайців по всьому світу і використовувати їх для своїх цілей. І тому їм потрібно, щоб вони бачили Китай як країну, яка добре розвивається. Зараз колосальне падіння економіки в Китаї – це для них дуже серйозна проблема. І тому Сі Цзіньпін думає про це. Як би це вплинуло, якщо би Китай почав допомагати Росії? Ну, перше, взагалі говорив, що там китайські війська підуть. Ні, це повний блеф, такого не буде ніколи. Щоб Китай почав подавати, продавати повноцінно зброю Росії. Так, це була би для нас проблема. Цієї зброї стало би в рази більше. В Китаї саме старої, не дуже ефективної зброї є неймовірно багато. Хорошу нову він би не продав Росії. Але старої стало би в рази більше. Це, це було б дуже важко. Але я думаю, що цього не буде. Китай і раніше це робив, я думаю, буде продовжувати продавати комплектуючі до зброї для рашистів. Але, <clears throat> перше, з цих комплектуючих ще щось треба зробити. <clears throat> Друге, нею ще хтось має воювати. З обома проблемами у Росії назрівають проблеми. Щодо того, щоб щось робити, вони нарощують військову економіку. І китайська допомога їм підштовхує це і прискорює. Це для нас біда. Але я б не сказав, що це так критично, тому що хтось це має втілювати. Росіяни, ну, це не той народ, який може з такою опосередкованою допомогою щось розвинути. Тому я б скажу, скажу, не критично, але погано. Наступне. Знову пише Андрій з міста Харцизька. Знаєте, вони можуть бути смішні трошки питання, але з окупованої території підкреслено, тому відразу ж е, читаю. Він е, каже, Азаров стверджує, зараз стверджує, я в дві тисячі одинадцятому році обнаружив в Києві дві секретні американські біолабораторії и сразу доложил про это депутатам Верховного Совета Украины, но они не проголосовали и за их закрытие. Я так старал... Е, Я, як так сталося, що більшість депутатів Верховної Ради України, які були під контролем партії регіонів, не підтримує свого керівника Азарова? Дякую за відповідь. Слухайте, Азаров тупо бреше. Я в одинадцятому році сам був у Верховній Раді. Ніяких біолабораторій в нас ніколи не було і нічого подібного не було. Тоді президентом був Янукович. Які біолабораторії? Менше слухайте цього тупого брехуна. Це є на внутрішньоросійський ринок, йому роблять замовлення, він це виконує. Це не для нас, це там, в Росію, ця брехня. Не слухайте, все, що говорить Азаров, брехня. На цьому закінчуємо. Слава Україні!